І на вихід?
Так, дорогенькі, правильно, виходьте, бо не до вас у цей жалобний час.
З жалоби ще й зажлобляться платити.
Ходить П'єтро. Слухайте, хлопці, заграйте для мене на серці легко. На серці легко можете? Як хочете, щоб я пережив цю біду, то заграйте на серці легко.
Чому якраз її?
Бо, бо у мене в середині тільки звучить, ох, тяжко, мені тяжко. Заграйте мені щось таке веселе, мажорне, на розраду.
Не буде тобі й мінорного. Не той тепер момент.
Отже, не будете?
Ні.
Е, ну, я б вам і віддячив нормально.
А нормально це в тебе скільки?
Та не скільки, а чим. Я б віддячив вам особливою шаною і назвав би вас менестрелями.
Сам такий панський підтирайло.
Ого! В такому разі я так підітру твою тупу фізію, що мало не здасться. І не треба мені тут ля-ля фа-фа, бо я можу і до ре, себто до ребер твоїх добратися. Нотуєш? Показую ножа.
Це ти занотуй собі фасоля, бо дурний, як фасоля.
Замість лякати нас гострим ножем, покажи гостроту розуму.
Не хвилюйся. У мене з цим також усе гаразд. Я й без ножа зрізати можу. А скажіть на мені, якщо ви нормальні хлопці, скажіть мені таке. Коли душа в жалях з розпуки здригається і завмирає, тоді музичні срібні звуки, то чому ті звуки саме срібні? Як розуміти це? Музичні срібні звуки. Відповідай, турбо дурню.
Та чому? Та тому, що срібло видає милий для нашого вуха звук.
Не слабо. А, а що скажеш ти, Флояро Фоярський?
По-моєму, звуки срібні тому, що в нашого лютні стає одна срібна струна.
Ще краще, а ти, козлетоне?
Це я знову, але третій музикант. Якщо чесно, то не знаю, що казати.
Вибач, друже, я зовсім забув, що ти тенор. Добре, я відповім. А ви запам'ятовуйте. Музичні срібні звуки тому, що таким дармограям, як ви, ніхто, ніхто не заплатив золотом.
Коли душа в жалях з розпуки здригається і завмирає, тоді музичні срібні звуки стають для серця тихим раєм, тихим раєм, тихим раєм,
Тихим раєм, тихим раєм, з трубадурним дармограєм, тихим раєм, тихим раєм, з трубадурним дармограєм. Не чоловік, а зараза якась.
Та дідько з ним, не переймайся. Ходім краще затешимося поміж плакальників, то може і обідати покличуть.
Виходять.